В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браті і сестри, шановний пане голово, дозвольте вітати усіх вас сьогодні із Різдвом Христовим, величним радісним святом, яке надихає нас на життя, на боротьбу за життя. Звичайно, цього року це свято з гіркотою одного із блюд. Ця гіркота хвилювання за майбутнє України, ця гіркота із втратою в родині. Вже якесь крісло буде вільне, тому що хтось помер, хтось загинув, особливо це болюче, це буде нам нагадувати. Але найбільше нас сьогодні і підбадьорює це свято, тому що Господь смертю смерть подолав і дає радість, дає впевненість в майбутньому, пам'ять про них, які померли за нас, даруючи нам життя, даруючи нам можливість щасливими бути. Ми повинні бути щасливими, і вони на небесах будуть радіти. Недаремно, недаремно їхні страждання. Я сьогодні при всій крепості свого характеру чуть не всплакнув, коли побачив вас багато в храмі. І так хотілося сказати: прощай, немытая Россия. Ми нарешті повірили, що 25-те – це 25-те, а не 16-те, не 13-те, не 12-те. Нарешті ми стаємо і по духу, і по розуму, і по своїй сутності європейцями. Ми територіально, ми десь на підсвідомості є такими, але перебороти, як ті євреї виходили з Єгипта, перебороти рабство дуже складно. Не всі. І сьогодні ще не всі. І завтра ще будуть не всі. Ми любов'ю все одно це здолаємо. І ще одна приємність, яка чергова, я в такому емоційна, чергова приємність наша паломницька служба України від Волинської єпархії, яка перебуває зараз в Стамбулі на вітанні Вселенського патріарха із Різдвом Христовим, вітаючи патріарха, звернулася до нього за благословенням перейти повністю на весь календар, не лише Різдво Христове святкувати разом із всім світом, окрім поганської Москви.
І ми отримали таке благословення. Маємо письмовий дозвіл, подібний підпис є на Томосі, і такий же подібний підпис є на проханні від імені Волинської єпархії. І коли ви прийшли, то для мене більше, ніж підпис Вселенського патріарха. Але це моя радість, це наша радість. Ми одна велика європейська родина. Живемо, як кажуть, одним духом, одним календарем, одними устами, єдиним серцем прославляємо народження Ісуса Христа. Незалежно від національності, віри, обряду виконання якихось конфесійних. Це десяте. Ми всі один одному на різних мовах, але кажемо: Христос рождається. І ось це найбільша радість, коли загроза, коли біда, коли війна, весь світ сказав, вся Європа сказала, треба допомогти Україні. Я піджартовую, уявіть собі, якби ми в двох календарах. Кажу, так, ми вам підпишемо указ на ленд-ліз по старому календарю. Ми кажемо, нам завтра, нам сьогодні треба, по старому, 2 неділі назад чи 2 місяці вперед. Але коли ми кажемо сьогодні і нам дають сьогодні, коли ми говоримо про одне число, одну дату, одні цінності, адже Луцьк є перша євростолиця. Перша. А в чому суть цієї європейськості? Вона англійську сповідували дві речі – безпека і економіка. Це ті речі, де зібралися на саміті, на першому з'їзді монархів в місті Луцьку 1429 року. Безпека і економіка. Ось такі в глобальних цих двох словах і сказано життя, віра, традиції, календар і все одне. Тому що ми думаємо все одне. Яким би ти не був, хто б ти не був, ти думаєш про життя, про смерть, про цінності, про любов, про дружбу, про все. Ну, ми, європейці, думаємо це в одному дусі, в одному стилі, в одному розумінні. І навіщо нам 15 календарів? В чому суть? Це звичка. Календар – це звичка, ніякої догматичної, канонічної і іншої нагрузки він не несе. І я вам показував неодноразово календар, показував, бачили всі. Немає іншої дати, крім 25 грудня Різдво Христове. Чи це написано в Московській патріархії, чи це в Константинопольській патріархії, чи це Київським патріархатом випущено. Всюди Різдво Христове під 25 числом. Ну ми ж знаємо, що сьогодні 25, ніхто ж не каже, що сьогодні 12 грудня. Хто знає, що сьогодні 12 грудня?
Ніхто не знає в храмі. Ну всі знають, що сьогодні 25 грудня, і ми зарплату отримуємо, і на зустріч ідемо, і годинник переводимо, як 25 грудня, то навіщо нам щось придумувати? Тому я, коли побачив, що ви прогресивні, у нас ще ж є такі, не одинаково думають, як ми. Волиняни прогресивні, волиняни перші, отримали перші почали святкувати Різдво. Ми вже перестаємо казати, що це католицьке Різдво, чи якесь там інше. Це Різдво Ісуса Христа, а не Різдво католиків, чи Різдво протестантів. Це Різдво Ісуса Христа. Це календар. Це дуже все просто. І коли я вас побачив, думаю, ну нарешті, нарешті, якщо ми перемогли в своїй голові старі стереотипи, однозначно переможемо на фронті. Однозначно ми переможемо. Бо найбільший воїн – це не той, який може перемогти когось. Найбільший воїн той, який може перемогти самого себе. Якщо ти боягузтво собі переміг, а пам'ятаєте, я вам говорив, чому 24-го величезна частина, 99% волинян не виїхав, тільки один виїхав за кордон. Тому що стид переміг страх. А стид – це чеснота совісті, а совісті – це закон Божий, який написаний на скрижалях серця. Навіть якщо затремтіли, все одно всі осталися. Ми тут, це наша батьківщина, це центр Всесвіту, і ми тут головні, і ми будемо відстоювати свою віру, свої традиції, свої правила і свій загально прийнятий європейський календар, в якому ми єдиними вустами і єдиним серцем прославляємо День народження Ісуса Христа. Я впевнений, що ми і інші події, і інші дати теж перейдемо. Звичайно, привичка. Звичайно, цього року ми будемо йти двома календарями, бо ще по привичці прийде 7-го. Ми і 7-го відслужимо, і 8-го, і 9-го, і воду освятимо, і 6 січня освятимо, як вже Йордан, і 18-го, і 19-го. Скільки будете вмиватися, скільки захочете, стільки ми вам освятимо. Нема в нас в цьому ніяких проблем і забобонів. Ми хочемо бачити вас щасливими, усміхненими, натхненними. І оця радість, натхнення, і ця усмішка, і ця велика віра в перемогу, щоб передалася нашим хлопцям, ті, які сьогодні в окопах сидять. Заради чого? Щоб ми раділи. Вони не сидять там, не мерзнуть, не гинуть, щоб ми тут сиділи і плакали в тилу.
Не на тому нулю. Тому не бійтеся нікого і не бійтеся нічого, бійтеся глупості і москаля. Все остальне не бійтеся, і Бога найбільше. Тому я дякую вам справжнім лучанам, волинянам, які прогресивні, навіть не тільки близько кордону до нас, ми найпрогресивніші. Тому будьте і залишайтеся такими ж самими прогресивними, новими, модерновими, сучасними, комунікабельними, тому що це зближує нас, це об'єднує нас, це дає нам усвідомлення, хто ми в цьому світі, як особистість і як частина великої спільноти. Ми велика українська родина, ми велика українська сім'я. Нас об'єднує 99,9, нас об'єднує усіх українців. Лише у цьому сотому ми маємо кожен свій погляд. Воно не роз'єднує, просто ми маємо ще свій погляд. Все остальне нас об'єднує. Тому будьте такими ж цілісними, зібраними. Ми разом з нашою вірою, з нашою державою, з нашим президентом, з нашими воїнами. І, звичайно, що коли така сила віри є, то Господь нам через Євангеліє говорить: все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. І якщо віра буде ваша хоча б з гірчичне зерно, скажете горі цій рушся, і вона рушиться з місця. Де двоє і троє збираються в ім'я моє і просять цього, хіба Господь може нас не почути, якщо сьогодні нас цілий собор людей і по всіх храмах. Тому святкуємо Різдво. Ні, неправильно, я так скажу. Європа святкує Різдво разом з нами 25 грудня. По-моєму, цей формуляр краще. А то ми все до когось приєднуємося, хай трохи до нас приєднується. Європа разом з Луцьком святкує Різдво 25 грудня. Святкуйте, будьте щасливі, молимось за наших воїнів, щоб вони з перемогою повернулися додому, до своїх сімей. І наступне Різдво радісно великою українською родиною зустрінемо уже з перемогою і з великою впевненістю в світле майбутнє. Закликаю на всіх вас Боже благословення. Я радію, ще раз кажу, радію, що не треба було вас довго уговарювати, а ви вірите своїм духовним наставникам, вірите в те, що ми знаємо в першу чергу самі, куди йдемо. Знаємо, по-перше, самі, куди йдемо. По-друге, йдемо, а не як дороговказ, лише показуємо.
Церква, наша церква завжди із своїми, бо ми і є церква. Це не щось таке окреме, тому я ще раз вам дякую, що, почувши голос пастиря і повіривши авторитету цього слова, що ми йдемо правильним шляхом, ви повірили це, коли ми формували Київський патріархат, ви вірите сьогодні в календар, в майбутньому ми прагнемо до об'єднання всієї церкви, до об'єднання. Ми даємо можливість всім стати українцями. Кожен дозріває в свій час. І дуже часто треба з терпеливістю дочекатися, коли наступить момент цього великого-великого єднання. Тому буде одна церква, я думаю, і впевнений в тому, що об'єднається і ПЦУ, і УПЦ, і УГКЦ, і буде одна велика українська церква, но в статусі патріархату. Не дрібної митрополії, а в статусі патріархату. Ми цього достойні. Ви великі українці. Ми які? Найкращі. Тому самі собі ми кажемо, ми які? Я найкращого голову обласної ради запрошую до слова.
Христос рождається. Знаєте, владика тут таку проповідь дав, що мало що можна додати, але зрештою 22-й рік, рік, напевне, таких змін, що навіть ми вже перестали святкувати, як минулого року з 25 по 7, а вже починаємо святкувати Різдво саме 25-го. Так само, як і весь цивілізований світ. І 24 лютого, напевно, внесло дуже багато змін в життя кожного з нас, не тільки держави, в життя кожного з нас, кожної сім'ї. І навіть сьогодні Божественна літургія була під час повітряної тривоги. Але храм повний, ніхто нікуди не пішов, і тільки коли владика вийшов з словом до вас, повітряна тривога, відбій повітряної тривоги. Значить, дійсно, Бог бачить, що у нас сьогодні свято, і ми маємо всі святкувати. То я всім бажаю того різдвяного настрою від сьогодні і на весь рік. Свято! Христос рождається!
Я вчора вам пропонував і вирішив, що запропоную сьогодні. Ми одну колядку заспіваємо тут, а далі підемо хресним ходом до нашої новорічної ялинки, де ми дуже часто проважаємо воїнів в останню дорогу. І тим хлопцям, обличчя яких завжди дивляться на ялинку, хай їхнє серце на небесах звеселиться. Силою колядки досягнемо перемоги. Згадаємо про хлопців і разом з ними поколядуємо. Ось така в мене з'явилася ідея, щоб силою коляди знищити ту нечисту силу, яка нам заважає бути щасливими. Є така згода? Підтримуєте таку ідею?
Хай це колядою. Чим ми можемо перемогти? Добром, любов'ю, колядою, радістю. Хай радіють всі ті, хто сьогодні вдома, хто в окопі, кого Бог вже покликав на небеса, але наш Бог не є Бог мертвих. Наш Бог – Бог живих. І ми в Його сутності всі живі, але кожен просто на своєму місці. Ми маємо таку свободу переміщатися. Сьогодні ми тут, але по духу, по любові, по вірі, в коляді ми всі як одне велике ціле. Я ще раз вітаю святом, йдіть додому, і доїдайте кутю, хто вчора варив, хто сьогодні на службі зрозумів, що не зварив і запізнився, варіть. Завтра її варіть, доїдайте її. Можна випити навіть 100 грам чаю. Ось, тому і ковбасу нарізати на четверо. Ти бачиш, там синодали прийняли рішення, що сьогодні ніби одноденний піст. Скажу вам чесно, навряд чи вдасться це до Нового року, але якось будемо прагнути. Але хто постився з 15-го, то піст вчора завершився. Хто почав пізніше, ну терпіть, терпіть. Ви обрали самі собі цей шлях. Терпіть, до 6-го терпіть. Але святкуємо все одно, святкуємо. Радість душі – це не тільки приємність для тіла. Тому з колядою. Нова